Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я розповім вам про івент в криптогрі Treeverse. Приємного перегляду! А перед початком попрошу поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Treeverse – це MMORPG, яку розробляє команда Endless Clouds. Ось так виглядає їхній сайт. Всі посилання залишу в описі. А це вже сторінка івенту. Сам івент стартував 27 квітня. У своєму телеграмі я робив анонс про старт івенту, тому раджу підписатися, щоб надалі нічого не пропускати. У івенті ми можемо заробляти їхній токен END. Цей токен ще не торгується і не було лістингу. А також IMX та MON. Якщо коротко про івент, то в нас є три категорії, за які ми отримуємо дроп. Перше – це активні користувачі. Щодня ви виконуєте основне завдання, і потім нагороди будуть розподілені рівно між всіма учасниками. Які це завдання, я покажу пізніше. Наступна категорія – майстри майстерності. Для участі потрібно прокачати всі навички до 60 рівня та досягнути 30 рівня персонажу. Третя категорія – це таблиця лідерів. В грі є основне підземелля, яке відкривається після 27 рівня. Топ-20% найкращих гравців розділять нагороди в IMX та MON. Основний момент: для участі в івенті потрібно придбати одну NFT з магазину. Найдешевша – це $5. Тепер переходимо до самої гри. Ось так вона виглядає. Рухаємось ми на стрілочки, правою кнопкою атакуємо. У нас є вміння, які ми можемо прокачувати, є спорядження і різні розхідники. В грі є основне місто, в якому є кузня та різні NPC. Якщо підійдемо до кузні, то бачимо різне спорядження та зброю, яку ми можемо виготовити. Самі рецепти та спеціальні ресурси падають з підземель. Для крафту нам потрібні також інші ресурси. Деякі ми можемо скрафтити в другій вкладці. Решта ми можемо купити в NPC в самому місті. Тут є магазин, в якому ми можемо продати свої ресурси та купити різні розхідники до крафту. Зліва ви бачите Daily Goal. Це є ті самі завдання, які відносяться до першої категорії дропу.
З самого початку вам потрібно буде підійти до NPC в місті та взяти в них квести. Якщо ми зайдемо в наш інвентар і тут натиснемо Info, ми побачимо наші три навики. Це копання руди, рубка дерев і рибальство. Ось цих три навики нам потрібно підняти до 60 рівня, а також прокачати основний наш рівень персонажа до 30-го. Зараз зайдемо в підземелля і покажу, як воно саме виглядає. При вході ми бачимо, який рівень потрібно для підземелля, які там моби і який може бути дроп. З'являємося ми на початку. Якщо відкриємо карту, бачимо, що вона невелика, але деякі підземелля розділені на декілька кімнат. Коли ми близько біля боса, з'являється такий значок зверху та його здоров'я. Після вбивства боса ми отримуємо цей ресурс, забираємо його, і також, якщо це нове підземелля, зліва з'являється список, що нового ми відкрили. Івент ще буде тривати 2 тижні. Тож переходимо за посиланням та йдемо фармити. До зустрічі у наступних роликах.